Вітаю на каналі В'язані пригоди. Мене звати Євгенія і це друга частина іграшки Стіч та Ангел. Ось такий. Продовжимо в'язати. Далі я зв'яжу хвостик довгий. Ось такий. Ось такий хвостик. Для цього потрібна пряжа основного кольору рожевого. Даний хвостик довжиною 24 см. Стовпчики по колу 6 стовпчиків. Можете зв'язати одного кольору, а можете зробити так, як у мене з червоним. Так, набираю дві повітряних петлі. 1, 2. І пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І наступних 5 рядків пров'язую 6 стовпчиків в кожному рядку. 5 рядків по 6 стовпчиків в кожному рядку. І так, я пров'язала 5 стовпчиків по 6, 5 рядків по 6 стовпчиків в кожному рядку, і далі буду приєднувати ниточку червоного кольору. І так, приєдную червоного кольору і пров'язую рядок із 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий рядок. Ниточку рожевого кольору не відрізаю. Я зав'яжу червону на вузлик, хвостик до неї. Вона ще знадобиться. Заправлю в серединку хвостик з червоної ниточку.
Цю деталь я не заповнюю, вона порожня, тому холофайбер тут не потрібен. І далі продовжую в'язати. Наступних 5 рядків пров'язую по 6 стовпчиків в кожному рядку. 5 рядків по 6 стовпчиків. І так, я пров'язала 5 рядків червоною ниткою і далі приєдную рожеву і наступних 20 рядків пров'язую по 6 стовпчиків в кожному рядку. 20 рядків по 6 стовпчиків в кожному рядку. Червону ниточку можна відрізати і зав'язати на вузлик. Ось так. І продовжую в'язати. І так, ось я пров'язала 20 рядків по 6 стовпчиків і далі роблю з'єднувальну петлю і відрізаю ниточку. Ось так. Заправляю ниточку всередину. Ось такі хвостики в мене вийшли. Далі буду в'язати п'ятенця на очі. Беру пряжу персикового кольору і набираю дві повітряні петлі. 1, 2 і пров'язую 6 стовпчиків, 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступний рядок в'яжу 6 прибавок. 1, 2, 3, 4, 5 і шоста прибавка. Наступний рядок в'яжу, ставлю маркер, і наступний рядок в'яжу один стовпчик, одна прибавка. Стовпчик, прибавка. Знову стовпчик, прибавка. Знову стовпчик, знову прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик і остання прибавка.
І далі наступний рядок, верніше не рядок, а 6 стовпчиків я буду в'язати з накидом. Тому я зроблю повітряну петлю, накид і в'яжу один стовпчик, накид, другий стовпчик, накид, третій стовпчик, накид, четвертий стовпчик, накид, п'ятий стовпчик, накид і шостий стовпчик. Далі в'яжу з'єднувальну петлю. Ось так. Ось такий у мене вийшла накладка. Ось такі вони, дві. Так, ось такі петельці на очі в мене вийшло. Далі зв'яжу носик. Беру пряжу червоного кольору і набираю дві повітряних петлі. 1, 2. Далі пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі пров'язую наступний рядок 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя, четверта, п'ята, І шоста прибавка. І останній рядок 1 пров'язую 12 стовпчиків в рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 стовпчик. Роблю з'єднувальну петлю і відрізаю ниточку. Ось такий носик у мене вийшов. Далі зв'яжу хвостик. Беру пряжу основну рожевого кольору і знову набираю дві повітряних петлі. Вузлик, 1, 2. Другу петлю від гачка пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Наступний рядок пров'язую 6 прибавок. Одна прибавка, друга, третя, четверта, п'ята, і шоста прибавка. Наступний рядок в'яжу один стовпчик, одна прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. І так повторюю до кінця рядка: стовпчик, прибавка. І так, у мене в рядку вийшло 18 стовпчиків. Наступних два рядка я пров'язую по 18 стовпчиків в кожному рядку, два рядки, 18 стовпчиків. Пров'язуємо. І так, я пров'язала два рядки по 18 стовпчиків, далі роблю з'єднувальну петлю і витягую ниточку. Ось такий хвостик з'явився в мене. Так, далі зв'яжу животик. І так, беру пряжу персикового кольору і набираю 7 повітряних петель. Вузлик 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в зворотньому напрямку в другу петлю від гачка пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
В повітряна петля, розвертаю в'язання. Наступний рядок в'яжу одна прибавка, одна прибавка, 4 стовпчики, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Ай, прибавка. Правильно, 4 стовпчики, одна прибавка. 1, 2. Повітряна петля, розвертаю в'язання. Пров'язую. Одна прибавка, 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавка. Повітряна петля, розвертаю в'язання. Наступний рядок. Одна прибавка, 8 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прибавка. 1, ще раз сюди 1. Повітряна петля, розвертаю в'язання. Знову прибавка. В'яжу 10 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І прибавка. Так, у мене в рядку 14 стовпчиків. Роблю повітряну петлю і наступних 5 рядків пров'язую по 14 стовпчиків в кожному рядку. В кінці рядка роблю повітряну петлю. Пров'язуємо. І так, пров'язала я 5 рядків по 14 стовпчиків, повітряна петля, розвертаю в'язання. Далі в'яжу убавку, 10 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову в кінці убавка. Перевертаю в'язання. Знову в'яжу одну убавку, 8 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і убавка. Повітряна петля розвертає в'язання. У мене в рядку вийшло 10 стовпчиків. І наступних 3 рядка пров'язую 10 стовпчиків в кожному рядку, в кінці повітряна петля. Пров'язуємо. І так, пров'язала 3 рядки, повітряна петля, розвертаю в'язання. Наступний рядок в'яжу одну убавку, убавка, 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і убавка. Повітряна петля, розвертаю в'язання. Наступний рядок в'яжу убавка, 4 стовпчики, 1, 2, 3 і 4. Убавка.
Повітряна петля, розвертаю в'язання. І далі буду в'язати прибавки. В'яжу наступний рядок. Прибавка 1, 2, 4 стовпчики, 1, 2, 3, 4, прибавка. Перевертаю в'язання. Знову в'яжу прибавку. 1, 2, 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка. Повітряна петля, перевертаю в'язання. І знову в'яжу прибавку. 1 і сюди ж 1. В'яжу 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І прибавка. Повітряна петля, розвертаю в'язання. Знову в'яжу, це останній рядок з прибавками. Прибавку, 10 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і прибавка.
У мене в рядку повітряна петля, розвертаю в'язання. У мене в рядку 14 стовпчиків. І 3 рядки пров'яжу по 14 стовпчиків в кожному рядку, в кінці повітряна петля. Пров'язую. І так, пров'язала я 3 рядки по 14 стовпчиків, повітряна петля і витягую ниточку, також недовго. Відрізаю. І ось такий животик з ротиком у мене вийшов. Це ось оця частина. І це кінець другої частини. Всім дякую, що в'яжете зі мною. Незабаром з'явиться третя заключна частина. Всім дякую, до побачення!